Головне про події 13 червня. В Україні взимку може не бути світла по 20 годин. У Германії знайшли підозрюваних у вбивстві 9-річної українки. Мессі не зіграє на Олімпійських іграх у Парижі. Докладніше далі. Україна підпише двосторонню безпекову угоду з Японією на саміті G7 в Італії, на додачу до угоди зі США, про яку стало відомо раніше. Вперше в історії війни оператори сил спецоперацій уразили російську цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Це рідкісний і новітній комплекс зв'язку окупантів між командним пунктом та підрозділами армії, який поступив на озброєння у 2018 році. У вбивстві 9-річної українки у Німеччині підозрюють уродженців України та Молдови, повідомляє видання Більд. Це колишній хлопець 33-річної матері Валерії на ім'я Андрій, який постійно проживав у Празі, але в день убивства прибув до Німеччини. І колишній моряк з України, 50-річний Геннадій. Нібито він хотів стосунків із матір'ю Валерії, але після відмови пообіцяв, цитуємо, зруйнувати їй життя. За найгіршим сценарієм, взимку українці можуть проводити до 20 годин на день без електрики та опалення, повідомляє BBC. За даними ДТЕК, українські теплові та гідроелектростанції важко і дорого ремонтувати, а деякі, можливо, ніколи не вдасться відновити. Україна отримає 50 мільярдів доларів із заморожених активів Росії, заявив міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. Остаточна мета Росії щодо України – геноцид або знищення української нації. Так вважають 60% українців за результатами опитування КМІС. Київська влада пообіцяла вирішити проблему роботи світлофорів під час блекаутів. КМДА встановить 50 систем резервного живлення на ключові світлофорні об'єкти, щоб вони працювали під час вимкнень електроенергії. Сотні рятувальників вже півтори доби гасять пожежу на промисловому підприємстві після ракетного удару окупантів по Київщині. На місці працюють 249 рятувальників, 98 одиниць техніки та 4 пожежні потяги. Обмежити пересування російських дипломатів закликали Європейський Союз 8 міністрів закордонних справ країн ЄС, а саме Чехії, Данії, Естонії, Латвії, Литви, Нідерландів, Польщі та Румунії. За їхніми словами, вільне пересування по всій шенгенській зоні полегшує зловмисну діяльність росіян. Жінки можуть бути стійкішими до стресу від космічного польоту, ніж чоловіки, та швидше відновлюватися після повернення на Землю. Принаймні це припускають науковці, повідомляє видання Guardian. Нагадаємо, що станом на березень 23-го року у космосі побували лише 73 жінки. Ліонель Мессі не зіграє на Олімпійських іграх у Парижі. Про це заявив порталу ESPN сам нападник Інтер Майамі та збірної Аргентини. Нагадаємо, олімпійська збірна Аргентини потрапила до групи Б, де зіграє з Україною, Марокко та Іраком.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.